В даному випадку тотожністю є рівність В, тому що коли ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, ми змінюємо знаки в дужках, тому в результаті отримуємо мінус k мінус два пе. Отже, перше В. Наступне завдання. Ми маємо знайти значення виразу, і в даному випадку ми замість х підставимо число дві цілих дві дев'ятих. В першому випадку ми будемо мати дев'ять помножити на дві цілих дві дев'ятих і відняти чотири. Потім виконаємо дії. Виконаємо дію множення. Для цього ми дев'ять перших помножимо на два на дев'ять – вісімнадцять плюс два – двадцять дев'ятих. Перетворили мішане число в неправильний дріб. Скоротимо і отримуємо двадцять. Тому двадцять відняти чотири – шістнадцять в результаті ми маємо. Наступне завдання, знову ж таки, в другому ми замість m і n ставимо відомі числа і отримуємо m у нас мінус шість в квадраті. І далі потрібно відняти n, а це мінус один, піднесений до кубу. В першу чергу, звісно, виконується піднесення до степеня. Мінус шість у квадраті – це тридцять шість. Мінус шість помножили на мінус шість. тридцять шість. Далі ми віднімаємо. А мінус один, коли ми піднесемо до кубу, це мінус один. Тобто відняти потрібно мінус один. Мінус на мінус дасть нам знак плюс, і в результаті ми тридцять шість додамо одиницю і отримуємо число тридцять сім. Ну і третє завдання з другого прикладу, знову ж таки, замість ікса підставляємо мінус три. Отримуємо мінус три в четвертому степені відняти шість. Знаходимо мінус три в четвертому степені. Знак мінус в парному степені дає завжди знак плюс, можна не писати, а три в четвертому степені – це число вісімдесят один. три помножити на три, ще раз на три, ще раз на три. Отже, вісімдесят один віднімаємо шість і отримуємо сімдесят п'ять.
Наступне третє завдання. Ми записуємо добуток у вигляді степеня. Отже, А в восьмому і Б в восьмому. Так як однакові показники вісім і вісім, за властивостями степенів ми можемо записати як А Б в восьмому степені. Далі, вісімдесят один х в квадраті, y у квадраті. І х, і y у нас в другому степені, число вісімдесят один, то також можна представити як дев'ять в другому степені. І знову ж таки, за цією ж самою властивостю, у нас тут однакові показники, ми можемо записати в дужках дев'ять ікс ігрек і все це до квадрату. І знову ж таки, одна двадцять сьома мінус одна двадцять сьома, точніше, m в третьому, n в третьому. Запишемо мінус одну двадцять сьому як третій степінь числа мінус одна третя до третього степеня, це мінус одна двадцять сьома. І тому далі ми можемо записати, що це мінус одна третя ем ен, і все це до третього степеня. І останнє четверте завдання. Ми обчислюємо значення виразу. чотири в шостому помножити на три в восьмому і поділити на шість в дев'ятому. чотири запишемо як степінь числа два. чотири – це два в другому. Отже, два в другому – це чотири, і потім ще до шостого степеня. три в восьмому так і залишимо, тому що три число просте, основа. А в знаменнику шість можна розписати як добуток два на три. Отже, два на три – це шість, і потім в дев'ятому степені. За властивостями степенів, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тому ми маємо два в дванадцятому степені, три в восьмому так і залишаємо. Внизу кожен з множників піднесемо до дев'ятого степеня. Отже, два в дев'ятому, три в дев'ятому. Після цього ми можемо ділити і скорочувати дріб. два в дванадцятому поділимо на два в дев'ятому. При діленні показники віднімаються і отримуємо два в третьому степені. Де ми його запишемо? Звісно, там, де показник більше. Отже, два в третьому залишиться зверху.
Далі, в чисельнику у нас три в восьмому, в знаменнику три в дев'ятому. Ми можемо і чисельник, і знаменник поділити на три в восьмому степені. три в восьмому поділити на три в восьмому зверху у нас одиничка залишається, а знизу ми маємо просто число три, тому що дев'ять відняти вісім – це одиниця. три в першому – це три. два в третьому – це вісім. Таким чином ми маємо вісім третіх. Ну, так як цей дріб неправильний, можна ще виділити цілу частину, тобто вісім поділити на три, це буде дві цілих і дві третіх.